9 серпня 2024 рік. І це до вашої уваги Різауш. Зараз проходимо другий раз, вибірково його підрізаємо. Це ось він на одну сторону і там на другу сторону. В цілому на кущеві кілограм під 30. От. Ну а вибірково підрізаємо ось таке щастя. Гронки. Ягодка це десь приблизно грамів 12 плюс-мінус. Що саме приємне, ягода хрумка, щільна, легка з'їдаема шкірка при їжі не відчувається і дуже висока цукристість. От поєднання двох факторів, щільність і цукор, огонь. Смак гармонійний, навантаження трошки вище середнього. Тут дуже великого навантаження немає на різауші, але того, що є, нам цілком достатньо. Люди за цим виноградом просто фанатіють. Хто скуштував, одразу бере. Так що Різауш надовго і всерйоз. Різауш. 16 серпня 2024 рік. Тиждень тому була зрізка Різауша. І от пройшов тиждень. Ми тут підрізали зовсім небагато, може кілограмів 5-7. От, це на одну сторону і на іншу сторону Різауш. Тобто тут по-хорошому кілограм 25 точно є, можливо 30 на цьому кущеві. Це щодо врожайності. І от за тиждень вже повністю всі грона дійшли до зрізки. Тобто зараз цей кущ буде зрізатися повністю. Вітаю, пані та панове. Сьогодні у нас 25 серпня. І до вашої уваги сорт під назвою Різауш. Інститут Таїрова. Ось це от навантаження на кущ. На Різауші нема такого суттєвого навантаження. В плані грон там більше, ніж 1,5 кг. Але навантажується він також непогано. Двома гронками, подекуди одною гронкою. На сьогоднішній день, 25 серпня 2023 року, буде зрізатися він частково. Тобто перші гронки вже будуть зрізані, оскільки вони вже набрали і цукристості, і смаку. На цьому кущеві, ну, з того, що я бачу, кілограмів 40 десь приблизно. От. З приводу Різауша, то ягодка у нього щільна.
Дуже щільна, з хорошим підхрустом, видовженої форми. Шкірка при їжі взагалі не відчувається. За весь час спостережень тріску у нього майже немає. Тобто був у тому році. Був рік такий, що як зарядили дощі, то на гронку може по одній, по дві ягодки. Може й було таке, а може й не було на деяких гронках. От. Тому з приводу тріску я скажу, що він тут взагалі ролі не грає. Ось така от гронка, от вона буде зрізатися на базар. Якщо що, оце ось, наприклад, це у нас не до кінця може наслідки граду. От, прибрали. От така гронка буде зрізатися. От вона вже є максимально стигла, оскільки вже навіть гребеніжка починає визрівати. От така гронка, вона ще залишиться на визрівання. От така от гронка вже майже готова, але все, ну, вона ще залишиться. От оскільки ще є такі от ягідки, які ще не до кінця готові. От на тій стороні там, зараз тут пробіжуся, цей кущик попідрізаю то там, то сям. Трошечки його розгружу і вже відповідно буде краще. Визрівати іншим ягодам трошечки легше буде. От. Цукристість у Різауша суттєва. От, при хорошому визріванні там цукристість близько 28 брікс. Тобто це дуже класно. Мені подобається саме насичення цукристістю, плюс консистенція ягоди. Оці два параметри дуже гарно впливають на смакові властивості даної форми сорту винограду. І зовнішній вигляд дуже класний. Ну і в цілому, от такі сорти, як Різауш, Сюзанна, вони беруть саме насиченістю цукру плюс консистенція ягоди. Ну, от, оце те, що, чим беруть такі сорти винограду. Різауш. А ось це ось Різауш на прищепі. І тут навантаження, як для прищепи, більше, ніж треба. В тому році навантаження тут було менше, от, і він визрів раніше, ніж кореневласний. А тут, власне, от весь в основному Різауш пішов на цю площину. От, на ту сторону ми кинули ландиш. От, сусідній кущ перещеплений. Який кущ я не пам'ятаю, тут перещепляли, чи кишмиш яся, чи щось таке. От, і Різауш себе на ньому хорошо показав. От, але через навантаження бачимо, що і ягодка погано надувається. От, це зіграло перевантаження куща. От, але вже тут я також декілька гронок зрізав на цьому кущеві. І на кореневласне зараз підійду і там також попідрізаю.